Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні у нас на дворі холодно, іде дощик, і я вирішила спекти пиріг. І, як завжди, хочу з вами поділитися цим рецептом. Пиріг у мене буде сьогодні з грушками. Значить, в миску я вже розбила три яйця. До яєць я додаю цукор. Далі додам ванільний цукор. Виливаю сюди молочко. Молочко у мене теплесеньке, кімнатної температури, перемішую.
Все гарно.
Далі додаю сюди розтоплене вершкове масло. Все гарненько перемішала і додаю сюди борошно. До борошна я додаю розпушувач, дві чайні ложки розпушувача. Одна і друга. І все перемішуємо. Тісто вже перемішала ось тако до однорідної маси. Відставляю поки в сторону нарізати грушки.
Я буду нарізати.
Чистити від шкірочки я їх не буду, а вони в мене нарізаю грушки ось на такі тонесенькі напівкільця.
Нарізаю
І потім буду додавати в тісто. Так, додала я вже грушки в тісто, і тепер нам треба гарнесенько все так перемішати. Форму я змастила вже вершковим маслом, ось так. Зараз виливаю сюди наш будучий пиріг. Духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів. Випікати буду приблизно десь, може, хвилин сорок. Кожна, кожна орієнтуйтеся по своїй духовці. Ось так от зверху теж украсила гарнесенько грушками. Все, відправляємо в духовочку. Так, дівчатка, достала я вже пиріг з духовки. Випікала я його рівно сорок п'ять хвилин.
Ось такий пиріг, друзі, у мене получився. Ми вже його скуштували. Для нас він у міру такий, знаєте, солодкий. Таке відчуття, коли його куштуєш, що багато-багато грушок, і вони у заварному кремові. Такий вологий пиріг получився, але дуже смачний.
Так що готуйте та смакуйте. Всім смачного і до зустрічі!